Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми починаємо грати нову гру, дуже цікаву та неординарну. Ви вже бачите по заставкам, що це має бути. Це буде четверта частина гарної та захоплюючої пригоди Uncharted. Ці ігри, я з ними знайомий давно, я пройшов всі перших три частини, вони для мене були дуже цікаві. Ми будемо грати A Thief's End, це Uncharted 4. Вона називається в буквальному перекладі, ну як її переклали, шлях злодія, але для мене це більше таки кінець злодієм чи злодійством. Що ж, не будемо затримувати, перейдемо до самої історії. Ви як бачите, я вже трішки там пробував щось. Ми ж почнемо новесеньку гру. Будемо починати. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми почнемо з середини. Це, я думаю, буде саме гарне. Так, почитаємо. Блокує, продовжуємо та починаємо саму гру. Друзі, відпишіться, чи вам це цікаво, чи ви грали цю гру, чим ви займалися у цій грі, чи ви зібрали всі досягнення. Так, я людина фортуни, і я повинен шукати мою фортуну. Генрі Евері, 1694 рік. Гра має бути дуже цікава.
Crap. This is really not good.
Нейт, це насправді не дуже добре.
Hold on!
Тримайся.
Nathan! They're gaining on us!
Натан.
I know, I know.
Вони ззаду.
Crank it! Man, I'm going as fast as I can.
Давай. Так, я пробую їхати скоріше, ніж я думаю. От зараза.
Keep heading towards the island. I'll try to hold them off.
Давай напроти острова, скоріше.
Ah, shit! Here they come!
От зараза, вони їдуть.
They got smaller boats! Ram Got it!
Спробуй від них відірватися.
Hey, assholes! Tell your bosses to find their own damn treasure!
Ми знайдемо своє власне
Not doing much damage here!
скарб.
Keep 'em at bay!
Продовжуй, продовжуй. Нам треба до острова. Ще пішло пару.
Big boat! Big boat!
Велика лодка.
Damn it, they're dropping mines! I see them! Keep heading towards the island!
Я бачу їх.
Don't let them get in front of you!
Обстрілюють жорстко. Так, у нас получилося. До речі, друзі, граю на маніпуляторі,
Nathan!
тому що на клавіатурі важко і не все управління якось працює.
Shit, the engine's out!
Чи, можливо, мені так просто легше.
What? I can fix it! Just cover me! Damn it!
Так, прикрий мене, я можу прикрити, але...
Blow them out of the water! Oh, shit!
Ой, гарно як.
The bitch!
Так, в них щось не виходить.
Damn it! More coming! Sam, how's the engine? Sam, I got it!
Все є.
Working? Yeah, come on!
Працює, так, погнали.
Head straight to the island!
Прямо на острів.
Nathan, run! Get ahead!
Нейтан, давай.
I can barely see out there! Shit! Get them off of us!
Дуже погано видно.
Doing the best I can here!
Вони ззаду нас. Роблю все, що можу.
Nathan, hurry! Just hang on!
Нейтан, скоріше. Просто тримайся.
On your right! Watch it, watch it!
Справа, справа.
Oh, shit!
Нейтан! Сем скричав.
Nathan.
Нейтан? Це коли він малий був?
Nathan.
Нейтан.
What are we going to do with you?
Що мені робити з тобою?
You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them.
Ти, мабуть, пристав від цих лекцій, але ж маємо це виправити.
And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else?
I don't care.
Мені все одно.
Yes, that is the crux of the problem.
Так, це, мабуть, основна проблема.
I don't see why I'm the only one being punished.
Я не порозумію, чому я бути
Because you started the fight.
He wouldn't give me back my book.
наказаний, тому що ти бився, тому що він не хотів віддати мою книгу.
I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame.
Я залишила ці книги у твоїй кімнаті.
Doesn't give him the right to just snatch it from me.
Does that give you the right to start throwing punches?
Хіба їм треба за мною чіпляти мене? Але навіщо було його бити?
It wasn't just about the book.
Це не було просто за книгу.
What was it then?
Що тоді це було?
Nothing.
Нічого.
I'll save it for confession.
Залишу для іншої розмови.
No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your brother.
Скільки я стараюся, а ти робиш ту саму погану роботу.
What a waste.
Просто марную свій час. Тобто наш Нейтан був в притулку. Хтось світлом посвітив.
Sam!
Сем! Ну що, пішли? Перша глава.
I see you.
Хоч жага до
Up and around we go.
пригод.
Too slippery.
Дуже слизько. Лазити він з дитинства вміє.
Can't go this way.
Асистент камери доступний.
Okay, nice and quiet.
Що ж, тихо та спокійно.
Uh-oh.
Isn't it our job to help boys like him?
In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care.
Хіба це не наша робота допомагати хлопцям таким, як він? Але вони не хочуть.
What do you want me to do?
Що ви хочете, щоб я зробив?
You know my opinion.
Ти знаєш мою думку.
I'm not ready to give up on him yet.
Я поки що не готовий здаватися.
Can't keep avoiding it.
Look, I'll talk to him in the morning.
Дивися, я поговорю з ним зранку.
Okay?
Добре?
Good night, Father.
На добраніч, батьку.
Good night, Sister Catherine.
Чи отець. На добраніч, сестра. Немає нічого. Щось є.
Whoa.
О, це мій файл.
It's my file.
Почитаємо. Так, дім для хлопчиків Святого Франциска. Форма репорта. Я зловила Глімсбі одного, що він взяв книжку Натана і, коротше, її відібрав. Натан зразу пішов до Едварда, ударив його більшого хлопця. Я побігла, щоб роз'єднати цих хлопців, але до того, як обоїх я могла тримати, то вони били один одного. Підпис адміністратора. Опача. А вона тут палить.
Sister Catherine?
Сестра Катерін? О, зараза.
Sister Catherine, I forgot my Can you open?
Сестра Катерин, я забув мої ключі знову.
Come in, Father.
Можете відкрити ворота для мене? Іду. Отче.
Come on.
То мій брат, то?
Almost there.
Що? Лазити він уміє. Майже на місці. Ой. В цій грі завжди щось трапляється.
Sam?
Сем.
Ooh, you gotta learn to watch your back.
О, зловив, ти маєш наглядати за своєю спиною.
<laughs> It's good to see you, little brother.
Дуже радий тебе бачити, мій молодший брат.
What was that?
Що це?
Really? Again?
Що знову?
It's nothing.
Це нічого.
You told me you'd stay out of trouble, though.
I was talking shit about us.
Ти маєш мені розповісти.
So?
Давай перестанемо про це гімно говорити.
I said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because...
Nathan, Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you, all right?
Тато і мама недовольні, давай перестанемо.
Just gotta learn to laugh it off.
Добре?
You wouldn't.
Давай не буде про це, давай.
Well, do as I say, not as I do.
Що, давай. Тримай.
You'll catch a cold.
Бо ти змерзнеш.
So, what are you doing here like this anyway?
Що ти тут робиш тут?
If the nuns catch you, they're gonna call the cops.
Якщо вони тебе зловлять, вони визвуть копів.
No, I got something for you. I couldn't wait till Christmas.
Я хотів побачити тебе до Різдва.
It's outside.
What happened to us staying out of trouble?
Давай, це на вулиці.
This is an exception.
Я не хочу потрапити в неприємності.
Mm-hmm.
Давай, за мною. Це виняток.
Nice jump.
Come on, yeah, give me a... Sheesh, you're light. The sister's feeding you enough.
Так, ти якийсь легкий, сестри годують тебе погано.
That place is kind of empty. Where is everyone?
Some Bible retreat.
Щось все спокійно.
Yeesh, I remember those.
Де всі? Не всі на проповіді.
How's Father Duffy doing?
He's the one decent guy in there. You should come and say hi.
Що отче Даффі робить?
Nah, I don't need to go. This way.
Сюди.
We're getting there. That was easy.
Це було легко.
Ой, зачинено.
Damn.
От зараза.
You didn't prop it.
Ти не підготувався.
I did.
Я готувався.
At least I thought I did.
Але думав, що готувався.
No, it doesn't matter. We're gonna take the high road.
Це не має значення, маємо піднятися вище.
The high road?
Just follow me. Watch this.
Просто йди за мною. І дивись на це.
Whoa.
And now, we take the high road.
А? Ми піднімаємось нагору.
Have you done this before?
Ти робив це раніше?
Once or twice.
Один раз чи двічі.
Here, come on.
Давай.
Your turn.
Твоя черга. А. Не можу вилізти, бо там забор.
So, what you been up to?
I'm working mostly.
Чим ти займаєшся?
You still dating that girl?
Oh, Crystal?
Працюю. Ще з тією дівчиною з Крістал?
On again, off again. Currently off again.
То разом, то окремо.
Okay. No guts.
Ну що?
No glory. Whoa, whoa. Just don't think about it. You got this.
Давай не думай про це. Ти зможеш.
I got you.
Є, впіймав тебе.
<sighs> See?
Бачиш?
No big deal.
Yeah.
Невелика справа.
Nothing to it.
Так, зовсім.
Stay with me.
Залишайся зі мною.
Pretty cool, huh?
Yeah, totally.
Круто, правда?
Yeah, through here.
Right behind you.
Сюди. За тобою. Щось не розумію. Так.
Hey, there's a jump coming up.
Okay.
Це все просто.
Okay. Right down the middle. Nice and easy.
Легко і просто.
Oops. Was that a sin? I think that's a sin. Hey, look at you go.
Так, це тонко, це не тонко. Молодець.
You ready, Tarzan?
Готовий, Тарзан?
Yeah.
All right, go ahead.
Давай. Головою в стіну, нормально. Приземлився. Вже й мотузку склав. Оце я розумію майстерність.
Up the steeple. Come on.
Вперед.
It's a nice view, huh?
Yeah.
Гарний вид, правда? Так.
Not bad.
Непоганий.
You ever been up here before?
This particular roof?
Ти був тут раніше?
No.
But you do know where you're going, right?
Саме тут? Ні. Тобто ти знаєш, куди ти йдеш, правильно?
More or less.
Ну, майже.
You wait here, and you watch me.
Чекай тут і дивись за мною.
Oh, oh, oh. Your turn.
Твоя черга.
You got this. You got this, Nate.
Добре.
All right, go ahead. Just don't overthink it. Oh, Nathan! Nathan!
Ну тобі й Нейтан. Не вийшло.
I got you!
Піймав.
I did it.
Зробив це.
Of course you did.
Так, звичайно, зробив.
Here, follow me.
За мною.
You know what?
Ти знаєш що?
How about you take this one?
Тримай це.
Really?
Що, справді?
Yeah, really.
Так, справді.
I'll follow your lead.
Я побачу, як ти цим вмієш користуватися.
Okay.
Attaboy, Nathan.
Оце я розумію.
Okay.
Куди ти з драбини злаз?
Now, head down.
Давай донизу.
Just like that, we're out.
Ну як?
All right.
Ми вийшли. Так.
Check it out.
Перевір. А?
Whoa, you got the 250?
Ти маєш 250, а 250, а ти про що?
250? What are you talking about? No, this is the 500 cc twin.
Ні, це 500. Двойна.
Hey.
Yeah.
Where'd you lift it from?
Нічого собі, да.
Whoa.
Звідки ти це взяв?
That's a low blow.
Це все.
Hey, I'll have you know that I am a changed man.
Я просто замінив.
Bought this with hard-earned cash. Here, come on, take a seat.
Дивись, присядь.
What?
Що?
The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something.
Ти ж мені не казав, що ти будеш тут.
You are too smart for your own good, you know that?
Ти дуже розумний для свого віку.
All right.
Ну що ж,
I got this job.
я маю цю роботу.
Pays well. Really well. But I gotta leave town for a little bit.
Дуже гарно. Але мені потрібен час трошки.
What's a little bit?
Like, a year.
Скільки це? Ну, рік.
At the most, and then I'll be back before you even know it, all right?
Я повернуся до тебе.
You're bailing on me.
Ти кидаєш мене?
Come on, don't be so dramatic.
What, so it wasn't bad enough to leave me in that place?
Ну, ти думаєш, мені тут добре жити в цьому місці?
How could you do this to me, Sam?
I'm doing this for you.
Навіщо ти це робиш зі мною, Сем? Я ж для тебе стараюся.
The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out,
Гроші для обох із нас.
Years?
Кілька років.
Take me with you.
Візьми мене з собою.
I can barely support myself.
I'll pitch in.
Я важко себе підтримую.
I know you think the orphanage sucks.
You have no idea.
Ти не маєш ідеї, як тут.
Yeah, but it's the best thing for you right now.
Але це для тебе найкращий шанс тут, розумієш?
All right? You just gotta trust me on that one.
Просто повір мені.
It's not fair.
Це нечесно. Ей.
Nothing about our lives has been fair.
Хто казав, що в нашому житті будуть справедливі речі?
Made it work, right?
Так?
Sure.
Так.
Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one.
Знаєш, байк був не єдиним сюрпризом.
What?
Я маю ще дещо тобі показати. Що?
I found Mom's stuff.
Я знайшов мамині речі.
Everything that Dad sold, I tracked down the buyer.
Все, що тато продав, все в одному місці.
If you're saying this just to make me feel better,
No, I swear to God.
Ти думаєш, що це мене заставить відчуватися краще?
where?
Так, але де ти це знайшов?
On the other side of town.
В іншому місці.
What do you say we go and get it back?
Поїдемо туди разом?
You mean steal it?
It's not stealing if it was ours to begin with.
Ти думаєш, ми маємо вкрасти їх? Ну, вкрасти це таке, але ми
I'm pretty sure the cops aren't going to see it that way.
Well, let's not get caught.
почнемо, подивимося. Ну що ж, давай, піймаємо те, що ми маємо.
You ready for this?
Готовий для цього?
Hell yeah.
Давай. О,
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
You're gonna have to do better than that, pal.
Acabemos con esto.
хто тобі казав, що ти вмієш це гарно робити, друже? Давай, поїхали.
Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Цей грінго хорошо б'ється.
¡Vuelve ahí!
A ver cómo te sales de esta, cara. ¿Qué tal esto?
Asshole, let go of me! Let go of me!
¡Agárrenmelo!
Demuéstrale al gringo quién manda.
¡Lucha como un hombre!
All right.
Ой, зустрічний прилетів.
Yes,
Ти просив про це?
Ah, thanks, fellas.
О, дякую.
¡Toma esto, pendejo! Esto es por meterte con nosotros.
Гарно дав, гарно.
Ahora sí, pendejo.
Я іспанську не розумію, друзі, тому не перекладай.
Te vas a arrepentir.
Come on.
Давай.
Come on, amigo.
Te voy a matar, come mierda.
Давай, аміго.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Off of me!
¡Ya basta!
Відстань від мене.
All right.
Хватить.
My turn.
¡Ja!
¡Ya basta, idiota!
¡Suéltenme!
Hey, we weren't fighting.
Достатньо.
Huh? Right, little guy?
Що, ми хіба билися?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Правда, маленький?
Hey, give me a call when you're tall enough to ride the rides.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Подзвони мені після того, як ми закінчимо.
¡Solitaria! ¡Cállalo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Жорстко було.
Abre.
Come on. How long am I supposed to be in here?
Абрек. О,
Huh?
я ж не повинен тут бути, га?
Where's the toilet?
You looking at it.
Де ж туалет?
Have fun.
I will.
Насолоджуйся.
Gracias.
Я буду, дякую.
Get up.
Вставай.
Man, I was having a great dream, too.
Ой, чувак.
Hey, hey, hey. All right, easy.
Я не хочу мати проблем. Гей, гей.
Ah.
Все, все, тихіше.
All right, cálmate.
Пішов. Добре, добре.
Що ж, друзі, отак ми чомусь виявилися у в'язниці. Цю серію ми закінчимо, будемо, мабуть, проходити по главам, щоб нічого не пропускати. На цьому ж все. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, і ми побачимось вже в наступній серії. Пока-пока.